Мій дворічний досвід медитації відкрив абсолютно невпізнані раніше таємниці характеру, свідомості і оцінки навколишнього світу. Тому що коли ти виключаєшся від зовнішніх подразників і заходиш в глибину свого пізнання, то інколи буває так, що не треба повторювати мантру, вона просто не приходить, а ти все глибше, глибше заглиблюєшся і навіть відключаєшся і не помічаєш, як швидко пролітає ті 20 хвилин, коли ти заходиш сам в себе, в розуміння самого себе. Тому я вірю дослідженням американських вчених, які, дослідивши групу з тих, хто займається медитацією, встановили, що у них кращий тиск, у них кращий настрій, у них кращий апетит. Сподіваюся, що це продовжує життя, але я дякую тим, хто привів мене до великого пізнання самого себе, так званого трансцендентального стану, коли ти відчуваєш багато того, що раніше не відчував. І тоді заняття медитацією стає потребою, якою треба займатися щоденно, систематично, і життя стає зовсім іншим. Воно не таке, як було до цього, як воно у більшості твоїх співвітчизників. Вони його не сприймають в такий спосіб, оскільки вони не розуміють багато чого цінного і важливого, що приносить собі таке явище, відкрите світом, освоєне людством, як медитація. Звичайно, це дисциплінує, це дозволяє вибудувати плани, коли це ранкова медитація, це дозволяє підвести підсумки, коли це медитація вечірня, коли ти заходиш в глибину явищ, що ще залишились невпізнані, плануєш, що ти можеш зробити, що ти зробив неправильно, які вчинки треба свої власні засудити, а які схвалити, що треба зробити наступного дня. І таким чином життя стає зовсім іншим, воно стає більш принадним, більш сприйнятним, більш комфортним. Я можу назвати більше епітетів, але ще велика заслуга в тому, що ти оцінюєш себе в цьому світі як частинку великої частинки Всесвіту, і де тобі відведена твоя, виключно твоя особиста персональна роль. Так що завдяки медитації я став абсолютно спокійним. В мене немає вже тої запальності, екстремізму, який був до цього, тому що мій вчитель навчив мене розуміти світ по-іншому. Якщо не можеш змінити світ, то змінюй себе. І я вдався до такої зміни завдяки медитації.